Від сьогодні, 17 жовтня, у Рівному стартував опалювальний сезон. Відповідне розпорядження у зв'язку з різким похолоданням оприлюднила Рівненська міська рада. Де батареї вже теплі і чому в деяких оселях та закладах й досі холодно, дивіться далі у сюжеті.
До опалювального сезону ми підготувалися заздалегідь. Управління освіти посприяло нам заміні двох котлів та двох насосів на воду. Ця заміна відбулася влітку. Робили повірку газового сигналізатору, вентиляційних каналів робили повірку. Всі відповідні акти, всі документи у нас є наявні.
Стартував опалювальний сезон у Рівному 17 жовтня. Першими серед закладів дошкільної освіти почали обігріватись 4 та 17 дитсадки, адже мають автономне опалення.
Відповідно до розпорядження управління освіти, вчора ми почали запуск тепла в садочку. Були перевірені всі групи садочка, стан опалювальних батарей, опалювальної системи. Виявили все в належному стані. Ввечері було запущене тепло, за ніч групи прогрілися. Температура на групах комфортна, малятам знаходитися в групах комфортно. Все відповідає санітарним нормам.
Згідно санітарного регламенту, комфортною є температура повітря в групі та спальні не нижче 19 градусів.
Ось це наша спальня. Тут дітки сплять, температура 20 градусів, діткам комфортно, тепло, зручно.
Передувало старту опалювального сезону різке похолодання. Тож 13 жовтня Рівненська міська рада оприлюднила розпорядження про подачу тепла найперше об'єктам соціального призначення – дитячим садкам, школам, медичним закладам тощо.
Дуже <clears throat> важливий момент запустити опалювальний сезон – це коли розпломбувати саме самі котельні. Тобто це займає певну процедуру. І відповідно, коли люди читають новини, що вже завтра буде опалювальний сезон, насправді це є процедура, тобто розпломбувати самі котельні, потім запустити систему і відповідно тоді вже ми отримаємо тепло з наших домівок.
У Рівненській міській раді кажуть, в кого станом на 17 жовтня тепла досі нема, через декілька днів його точно подадуть, адже процедура, додають, займає тривалий час. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.